І так, поняття програми та мови програмування, мова Python, інсталяція та ознайомлення з середовищем розробки. Так, і запускаю я на весь екран. Поїхали. Значить, є у нас правила поведінки. Вони хоч і для комп'ютерного класу, але вдома їх також їх дотримуватися потрібно. Значить, ми їх пам'ятаємо, знаємо. Найголовніші правила, що пам'ятаємо. Відстань до екрана монітора або телефона чи смартфона мінімум п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Перериви треба робити між уроками, коли у нас перерва, тобто треба встати, розім'ятися, пройтися по кімнаті, перевести свої очі десь в вікно подивитися вдалечінь, щоб очі наші відпочили трохи. А то постійна нагрузка, навантаження, воно не добре впливає на наш організм, на наше здоров'я. Тепер переходимо до поняття мов програмування. Мова програмування на англійській мові Programming Language. Це штучна мова, створена для передачі команд машинам, зокрема комп'ютерам. Тобто ви розумієте, що комп'ютер, він працює на окремій мові, не на такій, як людська мова. Тобто слів звичайних машина не розуміє, а розуміє лише команди. От поняття команди у нас йде ще починаючи з початкової школи. Ми там починали вивчати Scratch, теж давали Scratch команди, блоки, пазлики перетягували. Оце і є команди, які розуміє комп'ютер. Так, значить, більш строге визначення мови програмування – це система позначень для опису алгоритмів та структур даних. Певна штучна формальна система, засобами якої можна виражати алгоритми. От у Scratch у нас там були пазлики, оце ми виражали там також ці алгоритми. Подивіться на оцю хмару слів. Тут ціла куча різноманітних слів. Щось із них ви вже знаєте? Знайомі вам ці слова? Дивіться, Java, JavaScript, Perl, S Q L, C плюс плюс. Ну, Гордієнко Дмитро. Це все назви різних мов програмування. Подивіться, як їх багато. От мова Java, їх так для мобільних пристроїв, для сайтів використовують. Python, те, що ми сьогодні будемо з вами починати вивчати. І так далі. Ціла куча різноманітних цих мов програмування, і їх дуже-дуже велика кількість. Тобто їх насправді дуже багато. І вони всі між собою трошки схожі, але в кожній мови є свої правила, свій запис, свої там, як, як окрема мова, як українська мова, англійська мова і так далі. Але між ними є завжди щось спільне. Так, переходимо далі.
Складові мови програмування. На чого вона складається? Кожна мова має свій алфавіт. Я думаю, з цим ви согласні. Тобто, як людська мова, так само і машинна мова має е, те, з чого вона складається. Далі йде словник. Що таке словник? Ну, по англійській мові у нас словник, так? Тобто там є слово і її значення, що воно означає. Синтаксис та семантика. Так, з цим ви згодні? Дивіться, набір символів, з яких утворюють слова та речення цієї мови, це називається в нас алфавіт. Сукупність спеціальних слів, які мають однозначне пояснення та застосування, це в нас словник. Синтаксис. Ну, це система правил складання базових конструкцій мови, тобто як записувати речення. І правила семантики пояснюють, яке смислове значення має опис кожної з вказівок програми і які дії повинні виконуватися комп'ютером. Це у нас семантика. Чотири основні е, такі от розділи, з яких складається мова програмування. Так, далі йдуть у нас мови програмування, які вони бувають. Подивіться, будь ласка. Так, так, і ось. Значить, мови програмування низького рівня та мови програмування високого рівня. Тобто є мови ці всі поділяються на дві такі великі категорії. Далі, мови програмування низького рівня, вони бувають машинні та асемблер. Тобто машинна мова, та, яка призначення, призначена саме для машини. Так, секундочку. Значить, і що у нас? Мови програмування високого рівня. Вони поділяються в свою чергу на універсальні та спеціалізовані. Значить, універсальні для вирішення різних задач та вирішення одного або кількох видів завдань. Тобто, конкретно вони заточені під якусь ціль. Значить, до мов високого рівня в нас належать от, оцей значок, картинка з леопардом, Lazarus, Free Pascal. Це те середовище, від якого ми відмовилися, яке могли вивчати, називається воно так, Lazarus, на мові Pascal. Далі йде в нас Java, об'єктивний C та C плюс плюс і Python, відповідно. Це все мови високого рівня, тобто це складні середовища, які довгий час розвивалися, є там якісь автоматичні процеси вже закодовані в саму мову, ну то ця мова трошки полегшена. А от машинна мова асамблер, вона ну, не полегшена, там треба всі команди, все, що у нас є, друкувати вручну, і тобто машина його вже напряму все розуміє. Так, значить, Для того, щоб машина розуміла команди, тобто нам потрібно що? Середовище високого рівня, яке перетворює потім ці команди в команди низького рівня, щоб їх розуміла машина. Тобто у нас як з двох таких от складових складається мова програмування. Спочатку ми пишемо на зрозумілій нам мові за певними правилами, а потім ця програма перетворює команди, ну, для машини, щоб вона їх розуміла. Е, так, значить, мови програмування е, високого рівня, вони поділяються ще на такі підкатегорії. Є у нас програми-компілятори. Вони перетворюють текст програми в машинний код, який можна зберегти і після цього використовувати вже без компілятора. Е, прикладом є виконувальні файли з розширенням E X E. Тобто з попередніх класів ви повинні ще пам'ятати, що машини, вони якою мовою користуються? Вони користуються двійковим кодом. Пам'ятаєте, що таке двійковий код? Це в нас клас сьомий був, по-моєму. Значить, двійковий код – це що таке? Це система кодувань всіх комп'ютерів. Зачекайте, який сьомий клас? Це початок восьмого класу у нас. Це система кодування всіх машин за допомогою всього-навсього скількох символів, якщо двійкове кодування, хто мені скаже?
Двох.
Двох, правильно, це нуль та одиниця. Так? Тобто в кінцевому випадку от, інформація зводить до цього вигляду. Отже, щоб довести її до цього вигляду, нам також потрібні якісь допоміжні програми, які будуть перетворювати от слова, цифри, букви на те, щоб комп'ютер зрозуміє. Так, інша частина мов програмування високого рівня – це ще інтерпретатори. Вони перетворюють частину програми в машинний код, виконують і, і після цього переходять до наступної частини. Тобто є у нас алгоритм записаний, от як на цьому чорному екранчику, подивіться, кожна строчка – це якась команда. І от інтерпретатор, він виконує покроково кожну цю строчечку і переходить до наступної команди. Так, йдемо далі. За технологією програмування розрізняють процедурні мови, така як Pascal, наприклад, об'єктно-орієнтовні, Java, C плюс плюс, Python, Ruby, об'єктивний C, декларативні, Lisp, Prolog, мова скриптів, JavaScript, P H P, Ruby, опять же, і так далі. Тобто, подивіться, значить, на які ще підкатегорії поділяються е, мови програмування. Ще раз повторюємо: процедурні мови, об'єктно-орієнтовні, декларативні та мова скриптів. Тепер потрошку про кожну. Процедурні мови – це програми, які складаються із набору підзадач, або ще процедур їх називають, які реалізують завдання певні. Тобто тут у нас із старої мови мова Паскаль. Бо цю мову Паскаль вивчали дуже довго в школі, ой, навірно, років п'ятнадцять назад почали її вивчати там, і от нещодавно, рока три-чотири, можна сказати, перейшли вже на більш сучасніші мови. От наша наука, вона розвивається активніше, ніж такі науки, як математика, там, фізика, наприклад, де всі закони вже винайшли, знайшли і доказали. Інформатика розвивається швидко. Тобто, якщо ви зараз вивчаєте там Python, то через декілька років ученики вже можуть вивчати, я не знаю, якусь більш складнішу мову програмування. Це все розвивається дуже стрімко. Так, об'єктно-орієнтовні програми. Це головними елементами алгоритму є клас, новий тип даних, що розширює мову, і об'єкт, що має властивості та методи дії, які виконуються об'єктом. Тобто тут уже в нас більш новіші пішли мови Java, C плюс плюс, Python і так далі. Тобто ми зараз будемо вивчати об'єктно-орієнтовану мову і створювати такі ж програми будемо. Далі йдуть у нас декларативні мови створення програм із штучним інтелектом. Ну, такі, на жаль, ще ми поки що вивчати не будемо. І тре, четверта категорія – це мова скриптів. Це мова розроблена для запису сценаріїв. Тобто скрипт – це сценарій. Пригадуємо, що в Scratch, коли ми його вивчали, там теж були скрипти. Тобто на повний набір алгоритму це називався скрипт. Так, мова розроблена для запису сценаріїв, послідовностей команд, які користувач може виконувати на комп'ютері. Тобто скрипт – це алгоритм, щоб ви пам'ятали це. Йдемо далі. Так, засоби необхідні для виконання створених програм. Значить, перш за все, нам необхідний транслятор. От дивіться, транслятор на блок-схемі у нас зображено, він має ще два елементи. Програма на машинних кодах та програма на мові високого рівня. Тобто він як міст, який лежить між цими двома поняттями. Транслятор, він, ну, з'єднує ці дві програми. Далі в нас йде е, компілятор, інтерпретатор, і що? І все, наче так. І середовище самого програмування нам необхідне ще. І так, транслятор – програма, яка записує команди програми, описаної деякою мовою програмування, машинною мовою. Тобто він переклад, перекладач, можна сказати. Компілятор зчитує е, одразу всю програму і переписує її машинним кодом або мовою асамблеру. Процес трансляції, який при такому е, підході називають компіляцією, тобто перетворення з тої мови, що ми бачимо на екрані, на ту мову, яку розуміє машина. Це у нас компілятор <clears throat> виконує і процес компіляції. Далі йде в нас інтерпретатор, зчитує вихідний код програми по одній команді і одразу намагається їх перекладати та виконувати. Тобто це покрокове виконання команди. Тобто не зап-, не запуск повноцінної програми, а по одному кроку ми перевіряємо, чи правильно працює наша програма, і дивимося, як кожна строчка що змінює перед нами на екрані.
Так, і от перед нами ще одна блок-схема. Написано write, тобто написати програму, далі скомпілювати її. Бачите, з мови, з файлу переходить на двійковий код, тобто той код, який розуміє наша програма. І потім іде інтерпретація, тобто ст-, ви-, виведення чогось результату на екран уже перед нами. Так, і середовище програмування, де це все буде відбуватися відповідно. Так, тепер от таке от велике правило. Компілятор – це комп'ютерна програма або набір комп'ютерних програм, що перетворює, компілює вихідний код, написаний певною мовою програмування, на семантично еквівалентний код в іншій мові програмування, який, як правило, необхідний для виконання програми машиною, наприклад, комп'ютером. Ну, тобто це поширене таке от правило, це саме, про що ми з вами говорили, говорили на попередньому слайді. Тобто компілятор – це, ще раз, програма, яка транслює, перетворює код в інший вид якийсь. Інтерпретатори перетворюють частину програми в машинний код, то не всю, а частинку лише. Обично по строчці. Виконують і після цього переходять до наступної частини. При цьому щоразу при виконанні програми використовується інтерпретатор. Так, отже, ось у нас схематично також показується, що у нас є програма, написана, можливо, на, на декількох мовах програмування, і вони перетворюються на, от, покроково перетворюються на двійковий код, на те, що розуміє машина. Процес роботи компілятора. Тобто, дивіться, у нас є, наприклад, цифра сто п'ятдесят, число сто п'ятдесят. Значить, для того, щоб зрозуміла машина, що це число сто п'ятдесят, інтерпретатор цей компілятором, що вони роблять? Вони ділять це число на два. Чому на два? Тому що в алфавіті двійкової мови всього-навсього є два символа нуль та один. З цих символів складається весь алфавіт. І так ділиться на два, виходить число сімдесят п'ять. Далі, остачі немає, записуємо в кінці нуль. Тобто без остачі число нуль записали. Ось воно, з правої частини воно появилося. Далі сімдесят п'ять поділити на два буде тридцять сім цілих п'ять десятих. Тобто процес повторюється. Те, що вийшло в першому рядку, ми переносимо в другий рядок і опять ділимо на ту саму двойку. Остача тепер є. Бачите? п'ять цілих. Значить, ми записуємо в кінці одиничку. Беремо тепер тридцять сім без остачі, цілу частину ділимо на два. Опять число з остачею вісімнадцять і п'ять. Тобто опять пишемо в кінці одиничку, а цілу частину переносимо на наступний рядок. І так ділимо до тих пір, поки в нас що? Поки в нас не, ну, ціла частина не пропаде. І записуємо дев'ять без остачі, в кінці записуємо нуль. І ось так до кінця, до кінця, до кінця ми поділили, і в нас виходить, що два поділити на два буде нуль цілих п'ять десятих. Є остача, в кінці ставимо одиничку, і цілої частини вже немає, щоб виносити. Тобто, ну, це безполезно. Отже, тепер подивіться, у нас з вами з правої частини появляються цифри нуль, один, один, нуль, один, нуль, нуль, один.
Оце і є в двійковому, двійковій системі кодування закодоване число сто п'ятдесят. Що ми далі робимо? Знизу до гори записуємо ми оці числа, тобто не з, з першого числа, а з останнього числа. І в нас виходить, ось, дивіться, один, нуль, нуль, один, нуль, один, один, нуль. Тобто число сто п'ятдесят у двійковій системі кодування буде мати от такий от вигляд. Зрозуміли, як, що відбулося? Тобто кодування відбувається за допомогою дії ділення. І далі що, дивимося на остачу. Якщо остачі немає, пишемо нуль. Якщо остача є, пишемо один. От і все. сто п'ятдесят в двійковій системі кодування буде мати ось такий от вигляд. За цим алгоритмом можна закодувати будь-яку цифру, яка тільки, ну, є у світі. Тобто, чим більше буде у нас цифр, тим більший буде довший двійковий код. Я думаю, це вам зрозуміло. Так, переходимо далі. Передача даних програмі. Значить, за цей весь процес, за ці всі процеси у нас відповідає один пристрій. Хто знає, що це зображено на екрані?
Процесор.
Правильно, процесор – це мозок нашого комп'ютера, і він обраховує всі дані, які рахуються, ну, в машині. Саме процесор за це відповідає. Чим потужніший процесор, тим швидше він виконує ці обрахунки і перетворює, ну, десятизначні цифри в двійковий код. І навпаки, процес теж, за цей процес теж він відповідає. Значить, процесор. Перевід двійкових даних зрозумілий для користувача е, компілятором. Так, і передача зрозумілих даних для користувача. Тобто процесор займається тим, що перетворює дані, ті, що розуміє людина, на дані, ті, що розуміє програма. Потім програма їх обраховує, знаходить там якісь результати, і обратно цей процес повторюється через процесор. То тепер ви розумієте, для чого нам потрібен процесор в комп'ютері. Для того, щоб в основному рахувати дані і дуже багато даних. Так, е, далі. Декодування двійкового коду, як у нас відбувається. Ну, тут цей процес уже трошки по-другому. Так, давайте я це пропущу, все одно ми не будемо з вами цим займатися на уроках, а перейду до більш потрібнішого Python. Це те середовище, яке ми з вами будемо використовувати на наших уроках. Значить, має воно ось такий от символ. От щось на хрестик схоже або на змійку різнокольорову, блакитну та жовту, чи синю та жовту. Python – це інтерпретовано об'єктно орієнтована мова програмування високого рівня. Значить, ми з нею будемо працювати. Де її шукати? Ну, тут уже трошки складніше.
Якщо ми користуємося е, комп'ютером на операційній системі Windows, то для цього нам необхідно зайти на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка python крапка org, зайти в, на сторінку Download завантаження і завантажити останню версію цієї програми. Чого тут, ну, прямої ссылки немає, тому що ця версія може оновлюватися. Так, отже, заходимо на цей сайт, отакий от вигляд має наш цей сайт, і завантажуємо додаток. Далі ми цей додаток, ну, запускаємо і інсталюємо, тобто встановлюємо його на комп'ютер. Після встановлення в нас в меню пуск з'являється вкладка Python, і там будуть три значки. I D L E, Python модуль, документи, тобто інструкції всякі там, е, опять інструкції, і просто Python, там версія програми написана. І да, тридцять два там, чи шістдесят чотири біта буде, від версії вашої операційної системи буде залежати. Тобто ви встановили програму, і для того, щоб почати користуватися цим середовищем, нам треба запустити ось оцей значок I D L E. Тобто це знак самого середовища м, програмування. Решта нам тих поки не потрібно. Можна буде вивести саме оцей значок на робочий стіл. Так, що ж робити, якщо ми працюємо на телефоні або на планшеті? Значить, для планшета є аналогічна програма, але я ще не знаю, скільки вона пропрацює. Там пишуть про пробний період. Якщо там дійсно є пробний період, будемо думати і якось шукати, ну, як його обійти. Значить, ось ця програма називається PyDroid три. Якщо я не ошибаюсь, в сьомому класі ми її намагалися з вами встановити і розглянути. Тобто будемо продовжувати в ній працювати. PyDroid. Значить, заходимо в Play Market і там шукаємо от PyDroid три, I D for Python три. Тобто цю програму нам треба буде завантажити. Повторюю, це для тих, хто буде працювати без комп'ютера, тобто на телефонах, планшетах на базі Android. Тобто цю програму треба нам завантажити. В кого айфони, ну вибачте, я вже не знаю, там прийдеться теж шукати якісь онлайн-сервіси, які працюють через браузер, такі також існують. І теж будемо в них працювати. Отже, посилання на цю програму PyDroid та сам Python я додав у наш Classroom, Google Class, як окреме завдання до тридцять третього уроку подивитися. І там можна буде зайти і завантажити собі ці середовища. От я завантажую його на телефоні, на планшеті, можна сказати, і в нас з'являється біле вікно таке. Зверху в нас надпис New і йде строчка один. Тобто тут ми можемо писати якийсь код. Коли я натисну на оці три риски, у нас відкривається збоку допоміжне меню і шукаємо вкладку, не вкладку, а блок Run. І бачимо, тут є термінал та інтерпретатор. Натискаємо інтерпретатор, і у нас відкривається така от консоль, де ми можемо вже щось писати.
Так само і що на Windows. От я запускаю I D L E Python, і в нас відкривається ось таке от віконце. Тобто те саме, що було в попередньому меню, але фон не чорний, а білий. Тобто тут у нас є вкладки файл, Edit, Shell, Debug там і так далі. Ми його поки що все не трогаємо, нам потрібно лише файл ось цей. Тут ми можемо створювати нові е, проекти, зберігати та запускати його на перевірку. Так, значить, далі. Дивимося далі, що по презентації. I D L E. На що це таке? Це інтегроване середовище розробки і навчання на мові Python. Тобто саме оце середовище нам і треба запускати при створенні нових е, проєктів. Так. Далі. Три значки більше ніж. От, е, раз, два, три. Три значка більше. Називаються запит команди. Тобто, подивіться, після цього запиту команди ми будемо з вами писати свої, свої команди. Е, Що ми повинні пригадати з сьомого класу? Значить, ми там з вами починали вивчати цю мову, і ми вивчили з вами команду print. Хтось пам'ятає, що воно означає print?
На- Надпись типа прописати.
Да, вивести print, як роздрукувати, вивести на екран. І ми з вами робили отаку от команду print привіт світ. Значить, е, в Python взагалі не можна писати кирилицею або іншим якимось набором символів, тільки англійською мовою. Але якщо ми ставимо кавички подвійні, значить, це у нас англійська мова і клавіша Є наша. І що після цих кавичок, всередині цих кавичок можна писати на любому, на любій мові любий текст. Тобто він буде просто дублюватися та виводитися на екран. А взагалі мова Python розуміє латиницю, тобто англійські букви. І так, значить, ось перед нами команда, яка складається з одної строчки print привіт світ. Переходжу я в Python наш, ось він. І також я спробую написати те саме. От я пишу, включена англійська мова у мене print, print, далі відкриваємо дужку. І що, і кавички, і там пишу я вже привіт. Привіт. Можна на англійській писати, на любій мові писати можна. Привіт. Що там? Привіт, кома, світ. Е, Так, закриваємо тепер кавички, опять же на англійській мові, і закриваємо дужку. Є, команда записана, і ось вона перед нами. Далі я натискаю Enter. Що відбулося? З'явився у мене надпис "Привіт, світ". Тобто, дивіться, я виконав команду зробити надпис, і він у мене появився. Оцей надпис, він синього кольору, тому що це, ну, тому що це текст, який виводиться на екран. Команда, програма нам підказує, що це як звертання print.
Тобто в цьому середовищі можна писати команди, і воно ж тут же буде виконуватися. Трошки незвично, тому що в Scratch в нас була сцена, де щось відбувалося, ходив кіт, крутився він там, переміщення в нього було, тут у нас такого немає. От в Лазарусі, то що на Паскалі, там була форма, це інтерфейс користувача, трошки воно нагадувало би нам цього Scratch. В Python поки що такого немає, ми починаємо з елементарних базових команд. Так, переходжу я обратно до цього середовища на Android. Тут, в принципі, те саме. От є у нас три строчки, я пишу тут команду print, print, відкриваю дужку, відкриваю кавички і пишу вже на англійській мові, щоб не перемикатися. Hello world. Привіт, світ. І закриваю що кавички, закриваю дужку. Натискаю Enter. А, знак, знак питання поставив замість цього. І бачите, що продублювалося те саме, тобто вже нижче команда виконалася і надпис у нас з'явився. Тобто писати не обов'язково Hello World, писати можна що завгодно. Наприклад, print, ну, відкриваю дужку, кавичку і що попало, пишу якісь цифри, літери, кавичку закриваю і дивіться, текст просто дублюється, він виводиться на екран. Тобто це, ну, важлива команда, її треба нам запам'ятати, що, що воно так от працює. Так, далі. Дії, які можна виконувати в цьому середовищі. Значить, подивіться, є у нас дія додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. В принципі, ці всі дії, вони не складні, операції ми їх називаємо. І ми їх можемо пам'ятати із Excel, коли ми його з вами вивчали. Значить, додавання – це плюсик, віднімання – мінус, множення – зірочка. Значить, це знаходиться на клавіатурі цифра вісім із шифтом. Ділення – це похила лінія справа наліво. Тобто вона знаходиться у нас на англійській мові, це остання остання кнопка цих літерних кнопок наших біля шифта, або під бекспейсом із шифтом. І піднесення до степеня – це важливо дві дії множення, дві зірочки. Тобто два, дві зірочки чотири – це буде два в четвертому степені. Отже, подивіться, в середовищі Python можемо ми не лише писати там щось, ну, щоб вивели ми на екран, а ще можемо виконувати дії. Подивіться, тобто дев'ять помножити на чотири, от, наприклад, зайду я в мобільний цей Python, дев'ять зірочка чотири, натискаю Enter, і внизу в мене результат. Бачите, я ввів команду перемножити два е, числа, і тут в мене з'являється результат. п'ять мінус вісім, раз мінус три у мене. Тобто за допомогою Python ми можемо ще рахувати. Тобто є у нас величини, і Python їх обраховує. Це у нас працює що в тій версії, що в тій версії, що в П К, що в мобільній. Бачите, все воно працює. Тобто ми можемо вводити тут числові якісь значення і їх обраховувати.
Тобто, оце вам треба буде запам'ятати. Навірно, після уроку я добавлю в Classroom ще цю презентацію, де оці основні правила всі будуть записані. Так, далі працюємо за комп'ютером. Тобто далі, далі теоретична частина в нас закінчилася. Значить, ваше домашнє завдання, яке воно буде? Завантажити собі або на телефон, або на комп'ютер, смотря що ви працюєте, оце середовище, і виконати там, виконати там певні, певні дії. Значить, дивіться, написати hello, привіт світу, це спробувати, а потім у вас ось буде таке от завдання. Виконати приклади. два плюс шість мінус вісім, сім помножити на вісім мінус п'ять і оцей от приклад. Тобто вам треба буде посчитати ці приклади в Python і зробити скріншот. Подасте його до Classroom. Тобто це буде ваше домашнє завдання. Скачуєте додаток і рахуєте там оці приклади. Завдання, я думаю, не складне. Якщо будуть питання, будете писати в групі, я буду вам відповідати. Так, оце таке домашнє завдання. Скажіть, будь ласка, чи є у вас питання по сьогоднішньому матеріалу?
Немає.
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 Дуже добре. Отже, на сьогодні теоретичний матеріал у нас закінчився. І все. Дякую за увагу. Дякую, що вийшли на сьогоднішній урок.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.